Підпільний пункт прийому металобрухту виявили у приватному секторі дільничні інспектори Житомирського управління Міністерства внутрішніх справ. За словами очевидців, до домогосподарства часто навідувалися підозрілі особи.
Отримавши необхідну судову постанову, провели обшук в домоволодінні. Вилучено металеві запчастини, брухт чорного та кольорових металів, також акумуляторні батареї. В подвір'ї сорокап'ятирічного чоловіка було виявлено понад дев'ять тонн чорного металу, півтори тонни алюмінію, близько ста кілограмів міді, також приблизно п'ятдесят акумуляторних батарей.
Металеві запчастини, дроти, труби, будівельні матеріали, посуд та безліч іншого знаходились на подвір'ї та у підсобних приміщеннях господарства. Також на місці події було виявлено промислові ваги. Жодних дозвільних документів для здійснення такої діяльності господар не надав. Нині розпочато розслідування кримінального провадження за частиною першої статті двісті тринадцятої Кримінального кодексу України. Анастасія Туловська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.